Доброго дня, любі друзі. І так, термінова звістка для тебе. Термінова звістка для тебе. Що треба зараз знати, що важливо. Вісім кубків, дивіться, так само не уходить другий день. Тут про щастя, про радість, свято, задоволення. Карта каже, що ваша справа буде реалізована вчасно і легко. І карта каже про багато щасливих моментів. Вітаю, любі друзі! Цього зараз дуже-дуже не вистачає. Але в цей час, да, отримати задоволення і радість, і щастя, і якесь свято від життя – це дуже важливо, бо ми зараз, да, роздаємо, пам'ятаєте, кармічні борги. І тому це означає, що ви вже розплатилися, і тепер вам повертається благо ваших справ. Вітаю, любі друзі! Будь ласка, підписуйтесь. Благодарую за лайки. З повагою, Софія.